Чому взагалі ви вирішили прийти до нас?
Працювала на звичайній стабільній роботі, все життя займалася танцями і, в принципі, мріяла стати тренером. Сталося так, що я прийшла до йоги, тому що в мене були сильні проблеми зі спиною. І я розуміла, що мені вже не допомагали прям ніякі масажі, всі ці поверхневі лікування, це все було дуже тимчасове. Я зрозуміла, що потрібно шукати корінь зсередини. І так я почала займатися йогою. Коли в мене в житті почався такий шлях трансформації і сильних змін, <laughs> я наважилася все ж таки йти в танці, викладати танці, але на той час я вже досить два роки практикувала йогу, просто почала цим ділитися, транслювати це в маси. І мені запропонували викладати йогу. Я така, ну попробую, а чи ні? Перший місяць я спостерігала, що як відбувається і так далі. Типу, і намагалась ділитись тим, що вже знала свого досвіду, але зрозуміла, що мені цих знань ну точно недостатньо, треба йти далі. І, знаєте, дайте запит Всесвіту, і вам тобі <laughs> все прийде, називається. І так я попала на вашу школу, і я навіть довго не думала, списалася з вашим менеджером, і вона мене проконсультувала.
Чому обрали саме нас?
Мені сподобалося різноманіття напрямків. Я людина, яка намагається обширно дивитися на світ і дивитися на призму не тільки в одному напрямку, а типу максимально з усіх розглядати. У вас був прям набір ось цих програм саме по різних напрямках йоги, і жіноча, і аштанга, і хатха, там перший level, другий level, там медитації, харчу. Ну, тобто там той набір з курсів, що я пройшла, що він був максимально обширний, об'ємний. Тобто там не вузькі знання в якомусь одному напрямку, але потрошки з кожного типу. І ну, мені було це цікаво, бо, можливо, я би там визначилася в якомусь конкретному напрямку. Тому я завжди за те, щоб брати максимум, де тільки можна. Мені дуже відгукнулася йога для вагітних, я прям хочу в подальшому теж це втілити, вже реалізувати. Ну, прям і класно те, що є постійний доступ до курсів, тобто якщо якісь знання відлетіли, можна завжди до них повернутися.
Можливо, було щось таке, що сподобалося найбільше або запам'яталося найбільше.
Викладачі кльові. Ой, мені дуже сподобалась Яна, дуже сподобався Роман. Є такі люди, які зразу заходять і все. Ну, він класний, можете передати йому.
Ми завжди кажемо, що ти улюбленець всіх наших студентів.
Реально, він дуже класно пояснює. Якось по-своєму він це класно подає і насправді дуже легко сприймається. Дуже сподобалась Оксана Горобець, жіноча йога. Я прям з нею вживу познайомилася, бо була на йога-фестивалі, то я прям вже так чекала її побачити, вже думаю, о, я її знаю. <laughs> Сподобалося формат навчання, типу ж там невеликі лекції, там, ну, сорок-тридцять хвилин, але суто все, що потрібно, типу, чітко, лаконічно, ясно і, ну, без зайвої води, як то кажуть.
Які у нас на сьогодні результати навчання?
На сьогоднішній день в мене вже своя власна студія. <laughs> Спустя е, місяць буквально аж каже, ну, як...
Мурахи!
Да, своя студія, маю п'ять груп. Типу, веду і танці, і йогу, і проводжу практики цвяхостояння, і індивідуальні заняття. Подобалось, що була послуга розсрочки. Я брала в розсрочку, наприклад, типу, ну, це було суперкомфортно, насправді, там, без того, що там ти не їш, не п'єш, але платиш за навчання, ти собі спокійно працюєш, забезпечуєш свої потреби і ще вкладаєш в своє навчання і розвиток.
Ви дуже сильно відчували цю розсрочку, коли вона у вас була?
Mm-mm. Ні.
Але відчутно ви помітили свої зміни після навчання?
Сто відсотків. Можливості є завжди, питання в тому, чи справді ви цього хочете. Якщо ви цього хочете, ви знайдете ресурс, можливості, докладете час, зусилля, і все буде робитися для вас в першу чергу. Тобто щось робите ви, а воно просто в обратку вертається вам. Що пораджу свого досвіду, менше думайте, більше дійте. Насправді, коли є імпульс і є дія, то вас ніщо не зупинить. Я за те, щоб не боятися. Життя одне, треба ризикувати, як то кажуть, хто ризикує, той щасливчик, сміливці мають щастя. Сміливим бути це не страшно, а це круто. <laughs> Взагалі вилізати з цих шаблонів, з рамок і кожного разу дивуватись, Вова, так можна було взагалі? Дуже багато всього приходить, коли ти починаєш ці лам-, рамки свої ж ламати, виходити за ці межі, і такі всі можливості до тебе починають йти самотужки. А треба було просто зробити якісь кроки і дії перші. Ну, реально, щось зробити, не чекати, що воно само впаде і зробиться, а брати і робити реально.
Тетяна, рекомендувати експерт можете?
Сто відсотків, <laughs> мільйон відсотків.